Вітаю всіх! Пропоную вам такий міні-розклад на метафоричних картах, що вам заважає дійти до своєї мети. Можливо, щось ви сильно бажаєте притягнути в своє життя, щось мати, але воно у вас не виходить. Ну, тож, давайте на три варіанти, як завжди, подивимося, що вам заважає. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. І по одному аркану беремо на пораду, що вам дасть Всесвіт на пораду. Тож починаємо з першого варіанта. Перший, другий, третій. Перший варіант. Що вам заважає? Ви весь час стикаєтесь з якимись перепонами. Щось вам таке дійсно заважає. Можливо, тому що, ну, ви не можете насолоджуватися своїм життям. Весь час якісь проблеми до себе притягуєте. Можливо, воно вас і